Як створювати контент для просування в TikTok, якщо ви підприємець, у вас мільйон справ, мільйон ідей, мільйон задач, а ще ви великий перфекціоніст, який хоче презентувати свій бренд, свій бізнес з найліпшої сторони і, звичайно, розуміє, що для того, щоб щось знімати, щось пояснювати в TikTok, то треба там знімати студії, професійне світло, камеру, людей, щоб все було просто за канонами якоїсь фешн-реклами самих перших зразків у світі. І ось люди, підприємці з такими задумами хочуть іти в TikTok і збираються з думками, дуже довго відкладають старт просування, щось публікують, щось таке рутинне і ніби відкладають той момент, коли треба пояснювати про свій бренд, щось пояснювати свою власну пропозицію і якось залучати людей, пояснюючи, що ви пропонуєте. От вони відкладають це. Тому що, звичайно, зняти ролик і щось пояснити в TikTok, то для мене це зараз я сиділа, ось працювала, зараз дещо дороблю для клієнта, маю скинути, коли відпочину. Я включу камеру, з декількох дублів запишу це відео, його легенько проредагую, воно буде не ідеальне, але в цей момент воно вже буде працювати. Я нагадаю вам про себе, я з вами поспілкуюся, дам вам пораду. І так, якщо мені треба було ідеальні умови, то мені було б складно їх зараз створити, <laughs> скажу, як є, тому що зараз в мене такий ритм. Алло, сусіди ходять, перебили мені. <laughs> Хочу далі сказати, що TikTok, він чекає насправді від нас живого контенту, real time, real life, у реальному часі і реальне життя. І що він нам підказує? Що створюйте контент всередині в TikTok, спрощуйте процеси, що ви могли бути тут справжніми. По-перше, він це хоче, щоб менше було цього напускного, того, що людей може стресувати, тому що якщо ви будете показувати, які ви там ідеальні, це може принести більше негативу, ніж користі для просування вашого бренду. Так, є ніші, де це вимагається, це окреме питання, але суть, що побудувати спільноту, донести якомога більше думок ви зможете тільки тоді, коли ви не те, що станете жити в фото чи відеостудії, де вам будуть дуже велика команда професійних людей клепати в достатню кількість контенту. А суть в тому, що він хоче, щоб у вас з'явилася думка, бо вам щось треба, щось чимось поділитися. Ви включили камеру, записали це і опублікували. І це легше приведе вас до просування вашого бренду, ніж отой ідеальний контент. Зараз запишу продовження.